Вітаю вас, друзі! З вами Володимир, десять хвилин про життя в Канаді. Сьогодні наша традиційна рубрика «Шок», що коїться, що коїться в Канаді, в Сполучених Штатах, Європі, в Україні. Все найцікавіше, що трапилось за останній тиждень. Було дуже багато подій, і події позитивні, і негативні, але давайте почнемо, тому що справді є про що поговорити. Перш ніж я почну, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал і ставайте нашими спонсорами на Ютубі, на Патреоні та BuyMeACoffee. Почну з канадських новин. Вони були доволі негативні, але є і позитив. По-перше, збільшилось безробіття. Зараз безробіття в Канаді сім цілих одна десята відсотка по, по ітогам серпня. Це найбільший показник за останні п'ять років. Це прямий наслідок політики Дональда Трампа, який ввів тарифи на американські товари, на канадські товари. А ми, в свою чергу, ввели тарифи на американські товари. Торгівельна війна продовжується, їй не вдається приборкати, намагання сісти за стіл переговорів ні до чого не призвели. Марк Карні провів декілька раундів переговорів з американським урядом, але не змогли вони домовитись, напевно, через те, що Марк Карні був не дуже відверто почав обціловувати <laughs> Дональда Трампа. Якщо його не обціловувати усі місця, то він, напевно, і не піде на зустріч Канаді. І це добре, на мою думку, тому що треба з повагою відстоювати інтереси власної країни, чим займається зараз Марк Карні. Тому сподіваємось на американську Феміду, яка зараз розглядає, Верховний суд Сполучених Штатів розглядає позов на припинення цих тарифів, тому що вони є незаконними. Трамп перевищив свої повноваження. Суд пер-, пер-, первичної інстанції заборонив тарифи, апеляційний тариф також сказав, що це було незаконне рішення. Зараз справа у Верховному суді розглядається по прискореній процедурі. До нового року, я сподіваюся, ми вже будемо мати результат. Незважаючи на те, що там п'ять суддів з восьми мають, були призначені напряму Дональдом Трампом, я думаю, що в них вистачить сміливості піти проти Дональда Трампа, тому що, ну, там дуже сильний кейс. Немає виправдання Дональда Трампа. В прямій, в Конституції Сполучених Штатів напряму записано, що це тарифи були введені незаконно. Тому не те, що там так напряму написано, <laughs> там написано, що це повноваження Конгресу, а не президента. Тому очікуємо рішення і будемо сподіватися на краще. В Канаді у нас активізувалися політичні процеси з приходом до парламенту П'єра Пуальєвра, консервативного нашого лідера, який був обраний на довиборах в Альберті. Він, перш ніж, перше, що він почав, він почав розкачувати антиіммігрантські настрої в Канаді. І, на мою думку, це просто гидотно.
Тому що, маючи Канаду, яка є іммігрантська країна, якій завжди до іммігрантів ставилися з повагою і, і нормально, і терпляче, ніяких е, реальних там протестів антиіммігрантських ніколи не було. І зараз, намагаючи там розкачувати ці антиіммігрантські настрої, П'єр просто робить настільки погану справу, що мені немає слов її описати. Він заявив, що треба там припиняти імміграцію, закривати програми іноземних працівників і так далі, і тому подібне. Уряд відповів, сказав, що ми не згодні з цими закидонами. Так, іммігрантська політика потребує адаптації до реалій ринку. Канада все одно потребує іноземних працівників, які будуть залучені так чи інше до канадської економіки. Взагалі в імміграційних процесах в Канаді зараз все доволі печально з точки зору там термінів розгляду, перш за все. Звичайні справи там на отримання піару і навіть просто отримання візи туристичної можуть розглядатися місяцями і навіть роками. Справи по гуманітарках, по яких дуже багато українців подалися, зараз стандартний період розгляду більше двох років. Тому обов'язково подавайтеся на продовження вашого work permit. До тридцять першого березня двадцять шостого року ви можете податися і ще подовжити свій перміт на три роки. І очікувати результатів. І, на щастя, були позитивні результати в цій сфері. На тому тижні Манітоба порадувала всіх українців, не тільки тих, які були <laughs> відібрані по програмі манітобській, але й в цілому додавала оптимізму трошки людям. Півтори тисячі майже сімей, родин отримують піар у Манітобі, вони були номіновані від провінції. Сподіваюся, що всі вони зможуть отримати свої піари по манітобській програмі і, і, і буде їм щастя. <laughs> Тому що справді отримання піару в Канаді набагато більш вагомий такий результат, ніж навіть отримання громадянства. В мене персонально камінь з душі звалився дуже сильно, коли ми, моя родина отримала піар після трьох років життя в Канаді. І кожен день з цих трьох років це були нерви, тому що це очікування, це дуже, дуже важко. Такі новини Канади. Давайте перейдемо до Сполучених Штатів. В Сполучених Штатах у нас відбулися дві події, які не дуже пов'язані між собою, але їх зараз намагаються пов'язати, поставити в один ряд і ще більше радикалізувати американське суспільство. Я кажу про вбивство української емігрантки, яке відбулося. Ця нещасна дівчина була просто стала жертвою агресії від цього чорношкірого виблядка, який повинен був сидіти. І чому він гуляв на свободі, це велике питання до американської Феміди.
І подія ця сталася ще двадцять другого серпня, і лише ось зараз її починають розкачувати. І найогидніше, що цю нещасну дівчину Ірину намагаються стати, зробити іконою, такого другого Джона Флойда з нього зробити, цього чорношкірого, який був вбитий, і зробити з неї таке анті-Флойда, який її зараз Ілон Маск заказав графіті, щоб її малювали і зробили з неї ікону. Що ось вона жертва ось цих е, расових е, розбіжностей, які зараз в американському суспільстві. Це просто, ну, огидно, це просто некрасиво. Я б на місці родичів Ірини просто би виступив би з намаганням, з закликом припинити полоскання її ім'я. Тому що коли твою цю жертву, цю, цю, цю людину використовують в політичних ігрищах, в, в розхитуванні американського суспільства, це є дуже погано. Це просто, просто огидно, я вже сказав. І друга подія, яка сталася буквально вчора, це вбивство американського праворадикала Чарлі Кірка, який, ну, фактично в ряд вже посадили Ірину, і Чарлі написали щось вересень, який все змінив. Вони намагаються, ось, ну, це друга сакральна жертва фактично. Людина, яка виступала там з дуже праворадикальних заяв там, проти абортів, проти фемінізму, проти України. Він буквально напряму транслював російську пропаганду в своїх виступах, причому транслював її серед молоді, серед університетів американських. І як людину мені його жалко, а як пропагандиста абсолютно не жалко. Тому що, ну, він постраждав через те, на що він фактично і за, за що він і виступав. У нього там зараз усюди його цитати, коли він казав, що а, всі ці шутінги в американських університетах і школах – це жертва, необхідна жертва через те, щоб американська ця поправка, друга поправка до американської конституції працювала. Що не треба ніяких обмежень на володіння зброї, перевірки там людей, які володіють зброєю і так далі. Ось останнє слово, яке він вимовив перед тим, як його вбили, був violence, тобто насильство. Ось насильство в чистому незамутненому виді. Ось людина, яка толерувала насильство, від цього насильства і постраждала. Це просто ніщо інше, ніж карма. І, і дуже плохо, що зараз його також піднімають на, піднімають на прапор зараз, що ну, протистояння реально в Сполучених Штатах зараз настільки радикалізувалося, що країна реально на, на порозі громадянської війни, коли люди з різних політичних таборів буквально готові вбивати один одного.
І це те, що потрібно Дональду Трампу. Це те, що дозволить йому зберегти свою владу. Це те, що він намагається зробити. Це хаос в країні, це радикалізація суспільства, це коли брат пішов на брата, коли вводяться війська в мирні міста, коли толерується будь-яке насильство по праву сильного і так далі. Це просто катастрофічна ситуація зараз. І це дивись, кому вигідно. Це вигідно Росії, це вигідно Китаю. І те, що сказав президент Португалії про Дональда Трампа, набуває нових красок. Квола реакція Трампа на обстріли України останні тижні, те, що він фактично навіть припинив робити ці ультиматуми свої про два-три тижні, абсолютно квола реакція на події в Польщі, на те, що Росія фактично атакувала країну НАТО, двадцять три безпілотники, які були збиті вчора над Польщею. А, те, що Трамп зробив квіт, твіт, який треба там, напевно, з, з гадалкою розбирати, що, що ж він хотів сказати тим твітом, ніхто не зрозумів насправді. Абсолютно квола реакція департаменту, Держдепартаменту Сполучених Штатів. Це просто катастрофічно. Те, як розвиваються події, і світ буквально став ще ближче до Третьої світової війни. Тому готуйтеся, фактично, Третя світова війна вже триває, на мою думку, ще з чотирнадцятого року, але зараз світ став ще ближче. Ці безпілотники, які Путін сміливо направив на, на, на НАТО, фактично, на Польщу, і якщо йому не дати відповідну відповідь, він буде продовжувати. Було двадцять три, потім буде тридцять три, потім п'ятдесят три, потім триста тридцять три і так далі. Тому якщо НАТО буде далі жувати соплі, якщо не зробить безпольотну зону над всією Україною, то ця війна і буде продовжуватися. Але це позитивний сув, на мою думку, те, що з кожним днем це приблизує, приближає кінець Росії. Наприклад, через те, що Росія зараз збирається провести навчання на кордоні з Польщею, сумісні білорусько-російські навчання, Польща до початку грудня перекриває кордон з Білорусією. Не буде пересування грузів, не буде літаки літати через безпольотна зона, буде, не буде перетину кордону фізичного. І це дуже сильно підриває експортні спроможності Росії, тому що багато товарів з Європи все ще заходить на територію Росії через Білорусь. І ці ці товари, які перестануть находити або будуть наход... приїжджати іншими маршрутами, вони будуть дорожчими, вони будуть, їх буде менше, і це ще більше підірве російську економіку. На мою думку, це просто шикарно, те, що Польща перекриває російсько-білоруський кордон. Давно це треба було зробити. Не тільки Польщі, а іншим країнам, всім, які на кордоні з Росією і з Білоруссю, просто повністю перекрити ці кордони. І ров з крокодилами, тому що <laughs> по-іншому з цими виблядками не можна робити.
Бігають, до речі, ці хороші руські, намагаються зробити так, щоб росіянам продовжували видавати туристичні візи в Росію, в Європу. І Європа, деякі країни вже пішли радикально, відмінили повністю видачу російських віз. А, на жаль, ще це не, не поголовно в Європі це було зроблено, але сподіваюся, що Європа дійде і це прийме це рішення на, на, на общоєвропейському рівні і припинить видачу будь-яких віз росіянам. Колективна відповідальність повинна працювати. Якщо ти не підтримуєш Путіна, бери автомат, йди воюй і підтримуй Україну. Є український батальйон, російський, російсько-український батальйон, який воює, який захищає свободну Росію. Ось якщо ви за свободу Росії, йдіть воюйте. А якщо за, за те, щоб так продовжувати сидіти по Європах і перечікувати війну, то пішли ви нахер. Всім росіянам я так і бажаю. А єдина сила, яка зможе припинити цю війну, не Європа, не Дональд Трамп, не Америка, це Збройні Сили України. І тому всіх закликаю продовжувати підтримувати Збройні Сили України, надавати всебічну підтримку Збройним силам України, перераховувати гроші на підтримку України. Це дуже важливо. І приходьте на українські фестивалі, які відбуваються в Канаді. Завтра буде триденний великий фестиваль в, на Блур-стріт. Ви можете долучитися до української культури в Канаді, перераховувати гроші, там, до речі, можна допомогти на, на дрони і так далі, послухати різних офіційних осіб канадських. Я думаю, що там буде прем'єр Торонто, прем'єр, прем'єр Онтаріо, мер Торонто, можливо, Марк Карні навіть завітає, було б непогано. Тому що Трюдо відвідував такі івенти великі. І це буде найбільший український фестиваль в Канаді. Чи, можливо, навіть у всьому світі. Це триденний великий фестиваль, який почнеться завтра ввечері і буде тривати до кінця неділі. Тому зустрінемось на фестивалі, я там буду в суботу, скоріш за все. І слава Україні, смерть ворогам і до нових зустрічей. Пока-пока.